Із гордістю за країну члени Криворізької комісії з погашення марки ставлять штемпель першого дня. «Вільні, незламні, непереможні» – так називається нова символічна для українців марка, яку випустила Укрпошта з нагоди Дня Незалежності. Побувати на урочистому погашенні одній з небагатьох випала честь і Вірі Васильівні. Жінка зізнається, до цього дня марки не купувала і не колекціонувала, але дизайн та історія цієї зворушили пані Віру настільки, що вона вирішила її придбати.
Враження особливі. О. І вона присвячена жінкам, дітям. І, я так зрозуміла, Маріуполю більшість. А Маріуполь – це така, ну, рана, яка довго не буде заживати. Ну, я придбаю обов'язково. Якось першу мені не вдалося, а цю я обов'язково.
З початку повномасштабного вторгнення це вже п'ята тематична марка. Її першою погасила столиця, власне, двадцять четвертого серпня. У Києві це зробили президент Зеленський та справжній друг українців, екс-прем'єр Великобританії Борис Джонсон. У поштовому блоці «Вільні, незламні, непереможні» шість ілюстрацій, як і шість місяців героїчної боротьби українського народу проти військ Московії.
У центральному блоці розміщена марка, яка оформлена в традиційно жовто-блакитних кольорах національного прапору України, на якій розміщено образ військового, який уособлює в собі мужність і нескореність перед лицем окупантів, який бореться за незалежність своєї, своєї країни.
Блок виконаний у графічному стилі. Центральний його об'єкт – поштова марка з образом українського захисника. Вона оформлена в кольорах національного стилю. Ілюстрації блока як чорно-біла хроніка з окремими кольоровими акцентами. На малюнку зображена жінка на зруйнованій багатоповерхівці, мати, яка з дитиною ховається від ракетного обстрілу, Маріупольський драмтеатр із надписом «Діти», дівчинка, яка стоїть перед зруйнованими автівками, обстріляна Святогірська лавра, а ще залишені речі і дитячий візочок під час евакуації.
Для нас, для військових, дуже важливо, що в боротьбі з ворогом приймають участь не лише наші військові підрозділи, а і весь народ. І це є базовим підґрунтям того, що ми обов'язково переможемо. Укрпошта і художники зробили, я вважаю, зробили дуже яскравий блок того, що, ну, відбувається.
Автор цієї серії – дизайнер із Краматорська Антон Хрупін. Спецпогашення блока «Вільні, незламні, непереможні» у Кривому Розі здійснили начальник військової адміністрації Олександр Вілкул, його радник та начальниця центру поштового зв'язку. Загалом цей маркований блок вийшов накладом один мільйон примірників.
Навколо України об'єднався весь цивілізований світ.
Ви знаєте, всі нам допомагають, і це дуже також важливо. Я хочу сказати, що я цю марку обов'язково використаю задля того, щоб подякувати нашим друзям з Великої Британії, Фінляндії, С Ш А, Австрії, Німеччини, з якими ми щоденно працюємо і які допомагають особисто нашому місту.
Кривий Ріг – єдине місто в Україні, крім обласних центрів, де сьогодні та ще завтра, двадцять сьомого серпня, можна поставити штемпель першого дня на цій новій марці. Придбати ж її можна як у міських відділеннях, так і онлайн-магазині Укрпошти. Вартість одного блоку – шістдесят гривень. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.